Привіт, думаючий народ! З вами Невідомий, і ви на каналі Є Що Сказати. Що ж, це пиздець. Надіюсь, ви в курсі подій, які трапилися двадцять дев'ятого серпня. Питання, хто ж все-таки винен в цьому інциденті? І відразу ж подивимось правді в очі. Тут два представники типових бібо-бобових. Біба зараз офлайн, а Боба скоріше за все сяде. Чому скоріше за все? Ну, тому що все-таки був напад на поліцейського. Звісно, я на стороні поліції, але до того моменту, коли Боба достав пістолет та вистрілив Бібі в живіт. Як то кажуть, довимажорювався володар світу і рішала, нарішав собі аж дві дірки в пузі. Як можна було вирішити цю проблему? По-перше, не сідать бухим за кермо, що явно видно на камерах відеоспостереження. А друге, не брати на роботу таких неурівноважених осіб, тим більше на таку роботу, як поліцейський або військовий. Якщо серйозно, то поліцейські виконували свою роботу, в ході якої порушники не виконували наказів та чинили опір. Порушники, в свою чергу, могли просто дати документи, пройти перевірку і, якщо ти дійсно ні в чому не винен, просто поїхати собі. Проте відеоспостережень показує нам, що порушення все-таки було. В крайньому випадку вони могли просто заплатити штраф та е, жити собі далі. Нагадую, ніякий штраф, ніякі гроші не коштують вашого життя. Але Біба не стримав своїх емоцій, напав на Бобу, а Боба в свою чергу не стримався і вихопив зброю. І, і маємо таку ситуацію. Ще мене вразили пиздюки, які ростуть такими самими бібобобами. Я розумію, що вони на стороні батьків, і в більшості ситуацій всі будуть за своїх батьків. Проте вони ростуть і бачать, що можна порушувати закони, зневажливо ставитися до органів правоохорони та інше. Коротше, ростуть звичайними мажорчиками. Я сподіваюся, що всі ми винесли якийсь урок із цієї ситуації, і далі такого не буде повторюватись. Що ж, це відео і так затяглося, а подивитися повні відео з нагрудних камер, з камер спостережень та смартфонів можна буде по посиланню, яке я оставлю в коментарях. І ні, це не моя телега, на яку я прошу підписатись. А на цьому поки що все. Підписуйтесь на цей канал і не слухайте дебілів. До зустрічі!
Папа, давай! Папа! Ты куда, блядь?
Gojaňa kim doly menden başga? Aýt, kimi söýdüň menden başga? Menden başga.